В наших руках результат небезпечного експерименту. <свісна> Де він, на жаль, втік намагається дістатися до патрульних шатлів. <свісна> він е червоний обрав. Що це за <свісна> масонна жалюгідна планетка? <свісна> Зірка падає <свісна> <свісна> Моє бажання мати друга, Най найкращого друга.

Жодних цуциків на столі. А це точно цуцик. Ми не залишимо в себе цю істоту. Охана це сім'я. А сім'я це коли нікого не кидають. І нікого не забувають. Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана. Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна. Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика. Я рахую до трьох стічу один, <говорит>